Слава Ісусу Христу, мир дорогоцінні, всім Божого благословіння. Любі, знаєте, дуже багато людей кажуть, та що ви вірите Біблії? Та вона стільки раз переписувалася і взагалі вона написана людьми. Але насправді, хто так думає, то живе в повній ілюзії. Чому? Тому що Біблія – це є живе Слово Боже, яке здійснюється в точності. Ця книга є книгою свідків та очевидців. В ній описуються всі події, які відбувалися за все існування людства, і цьому підтверджені є свідки, які жили в той час. І в ній описується, що було, що є і що нас чекає, і це є істиною. І як ми бачимо, зараз ми живемо у дуже нелегкий та непростий час для кожного, правда? І Біблія, вона описує, що будуть війни, море, епідемії, катаклізми і так далі. І 1000 років назад світ був одним, а за останні 150 років відбулися колосальні зміни. І це сколихнуло весь світ насправді. Багато з'явилося і доброго. От перша лампочка розжарювання, комп'ютери, інтернет, автомобілі. Люди позбулися багатьох хвороб, полетіли у космос, але також протягом цього часу відбулися і страшні події. Це дві світові війни, створення атомних та ядерних бомб. І теж ми бачимо уже у наш час війна в Україні та Ізраїлі, воєнні конфлікти, різні також пандемії, хвороби. Як говорять вчені, що у наш час появилися нові проблеми, які загрожують стабільності планеті. Концентрація цифрової влади, цифрова нерівність, розрив міждержавних відносин, погіршення психічного здоров'я, негативна реакція на науку та масове розчарування молодих людей. І це результат того, що ми на сьогодні живемо у час інформації і також є продуктом цієї інформації, розумієте, яку ми споживаємо. І тому кому нам вірити – Біблії, істині чи брехні? Тож, любі, щоб не бути обманутими, підписуйтеся на канали наших пасторів Салтаненко, Юлії та Станіслава, де ви зможете пізнати істину, та істина зробить вас вільними. Будьте благословенні, дорогоцінні!